У свої 14 років Артур Башинський може залишитися інвалідом через травму кишківника, яку він отримав у Житомирському СІЗО. Там підліток перебував як підозрюваний у скоєнні серії групових крадіжок. У важкому стані до обласної дитячої лікарні хлопець потрапив на початку липня. Лікарям довелося двічі оперувати пацієнта. Попереду ще одна операція.
Ми пішли на операцію і виявили у животі повну катастрофу, масу абсцесів, гній і виявилось пошкодження товстої кишки. Стан пішов, ну, був важкий його, дуже важкий, він був в реанімації.
Про те, як над ним познущалися співкамерники, Артур розповідає неохоче і просить не показувати обличчя.
Почали заставляти прибирати таке всяке, стирати. Я для них кажу, що я не буду стирати і робити таке. Вони потім до мене підходять вже на другий день. Сказали мені, що ти вибираєш. Типа, що до тебе електрику підведуть. Чи зараз ми знімаємо штани і тобі палку запихаємо. Я сказав, що нічого не вибираю.
Тоді, за словами хлопця, співкамерники застосували до нього обидва методи покарання. Через тортури струмом у Артура навіть потягнуло мову. До лікарні хлопця доправили тільки через 3 доби. Саме медики обласної дитячої лікарні, а не слідчого ізолятора, повідомили про травму правоохоронців. Ті одразу взялися розслідувати зґвалтування.
Внесено в єдиний реєстр за статтею 153 Кримінального кодексу України, це задоволення статевої пристрасті неприродним способом. В даний час проводиться ряд слідчих дій та оперативно-розшукових заходів, призначені експертизи, проводиться в даний час розслідування.
В одній камері з Артуром перебувало двоє підлітків. Нині їм оголосили про підозру. За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. За тим, як проводиться слідство, наглядає прокуратура.
Дане кримінальне провадження перебуває на контролі Генеральної прокуратури України і прокуратури області. Злочин, вчинено стосовно неповнолітнього Башинського Артура, відноситься до категорії тяжких.
Мама хлопця наполягає, відповідати за каліцтво сина повинні і працівники СІЗО, які допустили знущання в камері.
З однієї сторони працівники винні, тому що треба було дивитися. Як в больниці їх було три людини, охороняли його. Він лежав отак, його три людини охороняли. А як вони там дивились, я не знаю. А з другої сторони, ну, десь то хлопці ті взяли, чим таке зробити, що зробити і як зробити.
Чи є провина працівників СІЗО у тому, що сталося, з'ясовує прокуратура. Генеральною прокуратурою України розпочато окреме кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень та неналежного виконання професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки.